Після внесення з 12 вересня 2023 року змін до порядку обчислення середньої зарплати №100 запроваджено новий підхід для визначення суми компенсації за невикористані відпустки. Про те, як вирішити цю проблему, уже було багато роз'яснень. У цьому відео підсумуємо і розберемо на прикладах, як все ж таки правильно визначати належні дні відпустки до і після 31 грудня 2023 року. Порядком 100 визначено, що обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані дні відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року, проводяться виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. І починаючи з лютого 2024 року на виконання цієї норми бухгалтерам доводиться визначати дві середні зарплати. Одну для компенсації днів відпустки, право на які виникло до 31 грудня 2023 року в загальному випадку, виходячи із виплат за розрахунковий період січень-грудень 2023 року. А другу для компенсації днів відпустки, право на які виникло після січня 2024 року, для якої розрахунковий період визначають в загальному порядку – останні 12 місяців, що передують місяцю виплати компенсації. Відповідно, і сама компенсація також має поділятися на дві частини. Компенсація за відпустки, права на які набуті до 31 грудня 2023 року та після цієї дати. І це, в свою чергу, приводить до того, що потрібно правильно визначати належні дні відпустки до і після 31 грудня 2023 року. І перша проблема, з якою стикнулися роботодавці – заокруглення днів щорічної відпустки. Загальна кількість днів щорічної відпустки, яку слід компенсувати працівнику, інколи відрізняється від сумарної кількості днів відпустки до і після 31 грудня 2023 року. Про те, як вирішити цю проблему, роз'яснює у своєму листі Мінекономіки. Але давайте по порядку. Статтею 6 Закону про відпустки визначено, що щорічна основна відпустка надається працівникам тривалістю не менш як 24 календарних дні за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладання трудового договору. Тобто, якщо працівник відпрацював робочий рік повністю, то йому за такий робочий рік належить щорічна основна відпустка повної тривалості. Але якщо працівник звільняється до завершення робочого року або в робочому році були періоди, які не зараховуються до відпускного стажу, дні відпустки, на які має право працівник, визначають розрахунковим шляхом. У листі Мінекономіки наголошує, Що кількість днів щорічної основної відпустки працівника має розраховуватися, виходячи з фактично належної йому тривалості такої відпустки, яка визначається пропорційно відпрацьованому ним часові. Разом із тим, загального нормативного правового акту, який би визначав порядок розрахунку кількості днів щорічної відпустки, немає. Яким чином це зробити? Відповідь Мінекономіки така. Враховуючи те, що відповідно до частини 1 статті 5 Закону України про відпустки, тривалість відпусток незалежно від режимів та графіків роботи розраховується в календарних днях, тому при підрахунку днів щорічної відпустки пропорційно відпрацьованому часу доцільно скористатися механізмом нарахування оплати за дні відпустки, закладеним у порядку сотому з обчисленням середньої зарплати. Тобто прив'язку розрахунку днів відпустки робити до календарних днів робочого року, в якому працював працівник. До речі, аналогічна думка була і раніше у старих роз'ясненнях Мінпраці і Мінсоцполітики. Отже, яким чином зробити такий розрахунок днів відпустки? Тривалість щорічної відпустки пропорційно відпрацьованому часу можна розрахувати наступним чином. Спочатку визначаємо кількість днів щорічної відпустки, які припадають на один календарний день без урахування святкових і неробочих днів в цілому на робочий рік. Потім одержаний результат множимо на кількість календарних днів без урахування святкових і неробочих днів, відпрацьованих працівником у робочому періоді. З урахуванням правил округлення визначаємо кількість днів щорічної відпустки, яка підлягає компенсації. Аналогічно, окремо розраховуємо періоди з початку робочого року працівника до 31 грудня 2023 року та з 1 січня 2024 року по день звільнення. Причому не забуваємо про те, що частиною 6 статті 6 Закону про організацію трудових відносин у умовах воєнного стану, який набрав чинності 24 березня 2023 року, у період дії воєнного стану не застосовуються норми, зокрема статті 73 Кодексу законів про працю України, якою встановлено святкові і неробочі дні. Тобто дивимося на конкретний робочий рік та чи є в такому робочому році святкові неробочі дні. Звертаємо увагу, що спочатку визначаємо загальну кількість днів відпустки за робочий рік, які слід компенсувати працівнику, а вже потім розподіляємо їх на періоди до і після 31 грудня 2023 року за аналогічним алгоритмом. Але не завжди можна вийти на загальну кількість днів, що підлягає компенсації. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Наприклад, робочий рік працівника почався з 23 вересня 2023 року. Звільнення було 9 лютого 2024 року.
На першому кроці визначаємо кількість днів відпустки, які приходяться на один календарний день за повний робочий рік з 23 вересня 2023 року по 22 вересня 2024 року. Зверніть увагу, тут із розрахунку виключаємо 8 святкових днів, адже на момент звільнення воєнний стан було встановлено до 14 лютого 2024 року, і на такий повний робочий рік прийшлось 8 святкових днів. 8 березня, 1, 5, 8 травня, 23, 28 червня, 15 липня і 24 серпня. На другому кроці визначимо календарні дні стажу за робочий рік з 23 вересня 2023 року по 9 лютого 2024. Маємо 140 календарних днів, що зараховуються до відпускного стажу. На третьому етапі перемножуємо отримані величини і маємо, що за робочий рік з 23 вересня 2023 року по 9 лютого 2024 працівнику належить 9 календарних днів щорічної відпустки, які слід компенсувати при звільненні. 0,067 помножене на 140 дорівнює 9,38, приблизно округлюємо до 9 календарних днів. Також на виконання пункту 2 порядку сотого потрібно визначити окремо дні відпустки до 31 грудня 2023 року та після. Визначаємо аналогічним шляхом. Тобто за період до 31 грудня 2023 року працівник відпрацював 100 календарних днів, і за цей період він має право на 6,7 днів відпустки або з урахуванням математичних правил закруглення 7 днів. За період з 1 січня 2024 року по 9 лютого 2024 року він відпрацював 40 календарних днів і має право на 2,68 днів відпустки або з урахуванням заокруглення 3 дні. Дні відпустки до 31 грудня 2023 року складають 7 календарних днів. Дні відпустки після 1 січня 2024 року складають 3 календарних дні. Але за такий робочий рік працівнику належить 9 днів щорічної відпустки. Проте, коли визначаємо дні відпустки до 31 грудня та після, маємо в загальному підсумку 10 днів. Вихід з цієї ситуації наведено у листі Мінекономіки. Для збереження загальної кількості днів невикористаної відпустки, які підлягають оплаті, рекомендуємо порівнювати за математичною більшістю, меншістю за першою чи другою цифрою після коми та коригувати число днів у визначених розрахункових періодах шляхом додавання чи зменшення днів в кожному з них після порівняння цифр. Тобто, в нашому прикладі до заокруглення маємо 6,7 днів відпустки до 31 грудня 2023 року та 2,68 днів з 1 січня 2024 року. Тому потрібно порівнювати цифри після коми. В періоді до 31 грудня 2023 року перша цифра після коми 7.
А в періоді після 1 січня 2024 року перша цифра 6, сімка більша. Тому в періоді до 31 грудня 2023 року дні відпустки заокруглюємо в більшу сторону, буде 7 днів. А в періоді після 1 січня 2024 залишаємо цифру до коми, тобто не округлюємо і буде 2 дні. Ну, а сумарна кількість буде збігатися із загальною за робочий рік – 9 календарних днів. А якщо після коми перші цифри однакові, то порівнюємо таким чином другу цифру, третю і так далі. Там, де цифра більша, результат збільшуємо на одиницю. Наприклад, працівник звільняється і за робочий рік по день звільнення за розрахунками з урахуванням математичних правил заокруглення йому слід компенсувати 10 днів невикористаної щорічної відпустки. Але при розподілі днів до і після 31 грудня 2023 року вийшли такі цифри. До 31 грудня 2023 року 7,50 днів відпустки, з урахуванням математичних правил заокруглення це 8 днів, а після 31 грудня 2023 року 2,51 днів відпустки, що з урахуванням заокруглення виходить 3 дні відпустки. В цілому це виходить 11 днів, тоді як загальна кількість днів відпустки – 10. Тому потрібно відкоригувати дні відпустки в періоді до або після 31 грудня 2023 року. Тут також використовуємо алгоритм, запропонований Мінекономіки. Порівнюємо за математичною більшістю або меншістю з першою, другою чи третьою цифрою після коми та коригуємо число днів у визначених розрахункових періодах шляхом додавання чи зменшення днів в кожному з них після порівняння цифр. В даному випадку перші цифри після коми однакові, цифра 5 в обох періодах. Тому порівнюємо за математичною більшістю або меншістю наступну цифру другу після коми. В періоді до 31 грудня 2023 року друга цифра після коми 0. В періоді після 31 грудня 2023 року друга цифра після коми 1. Саме в періоді після 31 грудня 2023 року і заокруглюємо в більшу сторону, а дні відпустки до 31 грудня 2023 року залишаємо без заокруглення. Тобто, якщо при підрахунку днів невикористаної відпустки до 31 грудня 2023 року отримуємо число 7,50 календарних дня, і після 31 грудня 2023 року 2,51 календарних дня, а загальна кількість становить 10 днів, то округлюємо дні в періоді до 31 грудня 2023 року до 7 календарних днів і в періоді після 31 грудня 2023 року до 3 календарних днів. Аналогічно діємо, якщо сумарна кількість днів в періодах до і після 31 грудня виявилася через заокруглення менша, ніж загальна.
Наприклад, якщо при підрахунку днів невикористаної відпустки в періоді до 31 грудня 2023 року отримуємо, наприклад, число 7,41 календарних дня з урахуванням заокруглення – це 7 днів, і в періоді після 31 грудня 2023 року 2,40 календарних дня з урахуванням заокруглення – це 2 дня, тобто в цілому вийшло 9 днів, а загальна кількість становить 10 календарних днів, то округлюємо дні в періоді до 31 грудня 2023 року до 8 календарних днів і в періоді після 31 грудня 2023 року до 2 календарних днів. Тобто знову порівнюємо за математичною більшістю меншістю першу, другу, третю цифри після коми. В даному прикладі порівнювали другу цифру після коми, оскільки перші цифри вийшли однаковими. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!